Доброго дня, любі підписники каналу і гості. Знову вийшла в сад. Поки не холодно, по холоду я не хожу. Ну, зараз тепла днинка така, ну як тепла, ну, <laughs> ну морозу вночі був там два градуси, ну зараз немає, я вийшла ось. І так хочу вам ще розповісти про, уже ж воно, воно весна не за горами. Не думайте, що зима буде вічна. Ні. Воно туди-сюди і прийде весна. А я хочу розповісти про обробіток троянд. З, з перших днів, от як ви от як розкриєте, або хто не вкриває, от такі, як у мене от будуть, чим їх потрібно буде обробити. От я і хочу поговорити на цю тему. Хто зі мною, будь ласка. А це ось покажу вам от з тієї баклажки, що я сажала, дивіться. От, бачите? Де вони тут? А, вон, зелені, зелені стоять саджанці, бачите? Всі стоять зелені. Зараз я їх хорошо ж прикрию, бо я ж вже ж відкрила їх. От. Вони ж у мене тут усім прикриті. Не тільки, а так от прикриті. Ось отак от вони прикриті все. Ось отак. Поприкривати тут. О, все я поприкривала тут, щоб. О. І зараз підемо до альтанки, і там я вам все це розповім. Троянди от зелені стоять, ну вони осипляться, звісно, все. До весни ще далеко. Ну, все рівно вже потрібно починати знати, хто може вже і почне підкупляти. Я із нового року завжди починаю скупляти собі добрива там і, ну, чим це лікувати, все-все це я роблю з, з зими. І так, зараз трошки вам розповім, новичкам особливо. Ну, ті, хто вже, ну, люди, ну, взрослі, вони, я думаю, знають це все. А хто от вперше зіткнувся з трояндами, от, ну, може, і не знає чоловік. Я ж теж не все знала спочатку. Я знала, ну, ну, свою роботу. Це чоловік у мене, да, він розбирався во всіх цих тонкощах. Вон дивіться, бачите, ось кущики я ось понасаджала тоді, порозсаджувала. Це із тих я розсаджувала, із е, корінчиків. Вон, уже вони зелені, вже пішли рости. Я їх багато понасаджувала тут. Із тих я вон показувала, вже пішли рости, що я саджала, що ми тикали прямо із того їх. Із вершечків там таких манюсіньких по п'ять, по шість сантиметрів вони були. Вони вже прямо кущики поробилися.
Чим і коли обробляти троянди? Так, Маруся, ти тут, а ну давай, тоді я тебе буду знімати краще. О, Маруся ж за мною тут же сіла, вона ж, вона ж не може без мене, щоб це я знімала, а Маруся десь ходила. Ні, вона тут. Троянди бажано обробляти. Ви, і ще хочу с- сказати, ви не дуже на мене це, як я не, я не добачаю, во-первых, очки в мене, не знаю, я ще нові вже взяла, і вони все рівно, от ті, як другий я ку- от, ч- ч- четверку беру, значить, мені зовсім не видно в них, а от тройка мені от слабі вони. Ну, прийдеться три з половиною, мабуть, брати. От я, у, як в домі я читаю, от в той, мені ще нічого. І в, інтер... в тому читаю, от у, в інтернеті, там, де. Там мені нічого. А ось як на вулицю виходжу, вони запливають ті, і я дуже не добачаю. Ну, а треба ж прочитати, чим, що я понаписала, там понакалякала ж. Чим і коли обробляти троянди? Троянди бажано обробляти зразу, як відкрили. А хто не укриває, коли трішки потепліє. Ну, а хто укриває, звісно, то ну, от, укрили, розкрили, і ви повинні обробити, ну, на, на, на пробіжку десь неділі ви повинні обробити ці троянди. Для обробітку можна приміняти слідуючі препарати. Хом, контактний фунгіцид контактної дії, містить хлорокис міді. Обробить не тільки, обробити не тільки пагони, але й ґрунт навколо троянди. Я завжди таке роблю. Я завжди і обробляю і ґрунт весь. А бігапік – це теж хлорокис міді, але вже як гель він іде. Той в порошку йде, а той як гель. Ефективні при ранній весняній обробці. Вони на трояндах роблять захисну плівку. Доза сорок грамів на десять літрів води для хома. І для обігапік сорок-п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Це гарний препарат. Оксі... Ще гарний препарат – це оксіхом.
Тут є два, дві складові: мідь і хлорокис міді. Розбавлений хлорокисом фунгі... хл... окса... оксадиксилом. Розбавлений фунгіцид, який попадає внутрь гриба і прекращає синтез внутрі гриба, чим покращує можливість розвитку троянди. Оксихом двадцять грам на десять літрів води. Прекрасний препарат ще хорус при ранній обробці троянд. Бо я ним хорусом я бризкаю і сад, і виноградник теж бризкаю. І той, він навіть діє від, ну, три, там уже чотири градуси вище нуля, він уже вільно діє собі. І діє, притом гарний препарат. Цей препарат діє на контактній системі, на контактні системні свойства. Дві, дві, від двох до шести грам на десять літрів води. Всі ефектні. По бруньках і листях. Від хоруса п'ятин немає. От хорусом як бризгаєш, п'ятин немає. А як бризгаєш оце хомом <laughs> або оксихомом, <laughs> там з'являються такі п'ятна, як, ну, от, од мила, ну, наче. Ну, воно змивається все, ну, кому не, не, кому не дуже це, значить, бризгайте просто е, хорусом і все. От хоруса нема нічого, не залишає він сліда. І ще підко... це ще чим будемо підкормлювати зразу от, з весни. Я, ну, підкармлюю вообще. По... Я, раніше я не говорила чим, ну, цей раз я скажу, звісно вже. Я підкармлюю сульфатом магнію. По одній ложці, простої, без гори, без нічого, ложечку під кущик. Воно при вологі, зразу як дощик там пройде, то й воно зразу розтворяється, і це теж гарний стимулятор. А потім десь через неділю, днів десять, я вже вносю нітроамофоску. Ну, туди вносю я десь дві ложки. Ну, я пригоршню кидаю, ну, от вона, виходить, там дві ложки.
Це весною все. Під, ж- бажано під сиру землю. От як бачите, що дощик іде, або пройшов дощик і знову буде дощик. От бігом прийшли, про- ро- прокидали його, і хай дощик цей туди, той, а пот- а потім заполите його там за то, і все. Троянди осінньої посадки, ми ж нічим, нічого ж ми не ложили, поки як сажали їх. Значить, їх весною потрібно, ну, зробити їм старт. Я проливаю під корінь добрива серії Мастер. Там є всі, там є спеціально троянда намальована на, на коробочки, коробочка така. І написано Мастер. Там всі мікроелементи, які потрібно троянді. От я їх е, у відро, з відра ще я, я подливаю в лійку, е, сиплю туди е, мірну ложечку у лійку і проливаю під корінь ці трояндочки маленькі. І ще додаю я гумат калію или на, натрію. Ну, більше я додаю гумат калія. Оце туди, туди у цю мірну ложечку е, ту сульфата магнія ви добавите чотири ковпачки гумата калію або натрію. І розбавити все. І піділляти під кущики, під ті маленькі. По, ну, по скільки там, по дві кружки піділляти літрових, чи три кружки піділляти. І я накриваю ще зверху тарою. Ви бачили в мене завжди, якщо хто в мене на каналі дуже довго, що в мене по саду завжди стоять всі, вся тара зібрана з усього того. От я стараюся ото нею укривати, накривати, щоб швидше пішли бруньки. І з силою росту піде трояндочка та. Дає активний старт трояндам осінньої посадки це. Коли листочки з'явилися на трояндах, Прокормила по, по листю плантафол или плантатор двадцять, двадцять, двадцять. Уже листочки, як будуть у вас, ну, там хороші такі, в фазі вже. От ви прокормите по, по листу, підкормите двадцять, двадцять, двадцять. І я туди додаю тоді вже парацельс. Він діє сорок днів. Він від всіх, він контактно, він і, і, і акарицид, і фунгіцид, цей препарат, так що він діє на, на всі еті, на, на все діє. Він і від цих вредителів, і від, шкід, від шкідників, і від грибків. Від цих. От я роблю так ще. Дальше. Все, що ми весною робимо з трояндами, це успіх цвітіння наших красунь. Це дає хороший старт, без яких неможливе пишне цвітіння. Якщо хочете, щоб у вас троянди квітували дуже, дуже рясно і дуже пишно, значить ви зробіть оце. Як не будете робити, вони будуть цвісти по одній билинки, по одному квіточки видавати будуть вам. Новички, я вже сказала, проливаю весною водою, чи тим, ну, проливаю ж тим сульфатом магнія із добривом, гума, з гуматом, це калія або натрія, і накриваю тарою, щоб скоріше пішли бруньки. Уже як підуть вони бруньки в рост і в силу, тоді відкриваєте, відкриваєте не по сонцю, а по такій або дощовій погоді, або хмарній погоді, або на ніч, ну, щоб, щоб жарко не було їм. Оксихом ще добре, хто виноградарі, у мене теж є виноград, то ще гарно оксихом діє на виноград. Потім через десять днів, ну, ще можна пробризгати Ну, це вже потім, навіть не через десять днів, а днів десь через двадцять. Якщо ми пробризаємо парацельсом, якщо ви не бризали парацельсом, то потім ви можете чи сразу пробризати той, ну я сразу в одну бакову суміш, то мішаю те і те. І пробризую. А можете е, бризати те, а потім через десять днів десь парацельзом пробризати. Він діє сорок днів, так що дія його дуже велика і, ну, тому він гарно діє. Ну от, оце, що я вам хотіла сказати. Гарних вам троянд в двадцять п'ятому році і всім нам. А ще спасибі нашим захисникам, які нас захищають і обороняють, бо без них би ми цих троянд не ростили і не виростили. А так у нас є стимул, що, що в нас буде колись теж затишок і мир. І ми через то їх і ростемо. Ну, от. Оце так воно зараз виглядає. Вон навіть зелений. Бачите? Вон зелений, зелений чебрець. Росте собі. Ну, які пооблітали вже саме листочки, а які ще прийдеться й обрізати їх, а які за зиму, може, облетять. Ну, от. Так. Ах, Маруся моя. Маруся, Маруся. Ну що ж, спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал. Вітаю вас з, з святами, які будуть ось. Бажаю вам здоров'я всім, наснаги, терпіння, Божого благословіння. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.